Я, як громадянин, також би міг взяти участь у такій, у такій дискусії. Як громадянин, я би дуже хотів, аби історія була у числі обов'язкових предметів, тому що історія – це нація, як література – це людиноформуючий предмет, а історія – це націоформуючий предмет. І щоб ми не попали в ту ситуацію, в яку попали зараз наші земляки і співгромадяни зі Сходу, які до тих пір вважали, що яка різниця і так далі, які думали, що ми справді один народ, і, і раптом виявилося, що у цього одного народу таких виродків е, е, є, що аж бридко називатися одним народом, чи, чи не дай Боже, ним насправді бути. Це перша частина, перша частина питання. Але є ще інша частина питання. Ну, розумієте, треба шукати інструменту, треба шукати інструменту, аби виявити тих, хто здатний навчатися. І на превеликий жаль для мене, як для громадянина, українська мова і, власне, математика мають вищу здатність визначати тих, хто здатний навчатися. У них, як фотоапарата, роздільна здатність, роздільна здатність вища, не принижуючи історію чи інші, чи інші предмети. Математика – це здатність мислити, мова – це здатність висловитися і сформулювати чітку думку. А все решта, все решта буде залежати від тої праці, яку він докладе, будучи, будучи, будучи студентом. Наголошую ще раз, як громадянин, я вважаю, що це дуже зле. Але як спеціаліст я мушу холоднокровно на це подивитися.